Так, до вашої уваги ось такий шифенг триста п'ятдесят чотири. Це є заводська тридцять п'ятка заводу Шифенг, одноциліндровий повнопривідний ремінний трактор. Значить, по трактору він вже йде в новому дизайні капота ось такому. Передні противаги, задні противаги, двигун ес еф сто вісімдесят вісім два. Ще раз нагадую, що це є оригінальний завод і одноіменний трактор. Завод Шифенг і трактор також Шифенг, тридцять п'ять кінських сил, одноциліндровий радіатор збоку, постійне охолодження, отут вентилятор знаходиться, вже датчик мотогодин йде. Значить, тут розташування передач ось таким чином. Чотири передачі вперед, одна назад, плюс повишення, пониження. От рычаги збоку, чотири плюс одна і повишення, пониження. Так, вмикання переднього моста, вал відбору потужності, розетка під причіп, додатковий гідробачок. Він служить як розтяжкою, так і гідробаком. І дивіться, тут же є зовнішній виносний циліндр. Тобто, зараз вам покажу, ось стоїть розподільничок, догори, донизу і в бік заганяється це і плаваюче положення навіски. Ось така навісочка, причіпний пристрій, лампочка заднього ходу. Ось такий тракторець, гарантія два роки, доставка безкоштовна. Так що, якщо когось зацікавило, нас можна замовити онлайн, або також можна приїхати, протестувати тракторець і поїхати додому ось таким тракторцем. Доставка у нас безкоштовна, так що набирайте.